Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канал «Кремлівський кур'єр» пише, що сьогодні вночі Кадиров помер. Стан був надкритичний, медикаменти вже не допомагали. У Чечню до палаца Кадирова з'їжджається величезна кількість машин. В руках людей видніються вінки. Йдеться про православних гостей. Журналісти зазначають, що напевно таки вже загинув, і жінка дійсно забрала тіло ввечері по звичаю. Інформацію наразі навмисно приховують. Зовсім скоро буде оголошена офіційна версія, пише «Кремлівський кур'єр». Російські політики і журналісти не виключають, що главу Чечні могли отруїти. Експерти також вважають, що смерть Кадирова стане для РФ сильнішим потрясінням, ніж заколот Пригожина. За словами Андрія Юсова, інформацію про проблеми зі здоров'ям Рамзана Кадирова підтвердили в медичних і політичних колах. Так, дійсно є інформація, що військовий злочинець Кадиров перебуває у важкому стані і хвороби, які були, загострилися і викликали тяжкий стан, сказав речник ГУР Міністерства оборони. Видання «Обозріватель» повідомило, що з посиланням на свої джерела, що Рамзан Кадиров уже кілька днів як впав в кому. Анонімні співрозмовники повідомили, що його доправили літаком до Москви, однак після безрезультатного лікування повернули в Чечню. Зі свого боку, російський опозиційний політик і екс-полковник ФСБ Геннадій Гудков в інтерв'ю російській публіцистці Юлії Латиніні заявив, що за його даними Рамзан Кадиров страждає від проблем з нирками. Опозиціонер стверджує, що запитував про стан здоров'я Кадирова у видних чеченців. Від них політик нібито дізнався, що глава Чечні переніс операцію, проте вона не дала результату. Сам Рамзан Кадиров у березні цього року спростував чутки про свою хворобу. Він заявив, що є абсолютно здоровою людиною і, як і раніше, може займатися спортом, їздити в гори та ходити в походи. Геннадій Гудков в коментарі німецькому виданню Білд від 29 серпня припустив, що після загибелі Євгена Пригожина російський владний апарат тепер обернеться проти інших впливових особистостей, зокрема проти Рамзана Кадирова. Крім того, після заяви ГУР про хворобу Рамзана Кадирова російський журналіст Олександр Невзоров вказав на те, що вибудовується картина підозріло схожа на стан Навального і на стан Скрипалів. Тут може знову зазвучати слово «новачок», сказав Невзоров. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко в ефірі телемарафону заявив, що зникнення глави Чечні з політичних процесів у РФ не вплине на перебіг бойових дій в Україні. Якщо вони, кадирівці, підуть, на жаль, ми не так сильно це відчуємо, тому що їх знайдуть ким замінити, сказав Мусієнко. Зі свого боку, російський телеведучий Олексій Лушников вважає, що якщо інформація про важкий стан Кадирова підтвердиться і чеченський лідер незабаром помре, то наслідки для РФ можуть бути масштабнішими, ніж після заколоту Пригожина. Може зрушитися національно-політичні плити, наглухо зацементовані за останні два десятиліття, написав Лушніко у Фейсбук. Паралельно з цим Кремль готує заміну Кадирова як лідеру Чеченської республіки, переконаний Магомед Торієв. Наразі є три потенційні кандидати, які розглядає адміністрація Володимира Путіна: інгушський журналіст Магомед Торієв вважає, що лідер Чеченської республіки Рамзан Кадиров перебуватиме в комі до тих пір, поки Кремль не вирішить, хто займе його посаду. Про це він повідомив в ефірі телеканалу Фрідом. Якщо він дійсно в комі, то перебуватиме там до тих пір, поки у Кремлі не вирішать, хто займе його місце, сказав Магомед Торієв. З його слів, підтвердження щодо поганого стану Кадирова немає ні за Чечні, ні з Європи, де проживає велика кількість чеченської діаспори. Проте, якщо він дійсно перебуває у комі, то у Москві спочатку знайдуть заміну йому, а потім влаштують почесні похорони з пам'ятниками. На думку Магомеда Торієва, Кадирова можуть замінити лише три кандидати, кожен з яких гірший за іншого. Зокрема, йдеться про Адама Деліхманова, депутата Держдуми від Чеченської республіки, Магомеда Даудова, голови так званого чеченського парламенту, Абузайда Вісмурадова, віце-прем'єра Чечні, що по силовому блоку, та командира загону СОБР Ахмат. Проте Кремль дуже непередбачуваний, тому може призначити навіть російського генерал-губернатора, аби подати це росіянам як ще одне підкорення Чеченської республіки. Журналіст переконаний, що в Чечні народ не виступатиме проти нового назначеного лідера. Зокрема, в Кремлі навіть не думають про реакцію громадян, адже новий лідер опиратиметься саме на підтримку Москви. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.